Відповідаю, який рецепт є "Слуг народу" в нашої влади і Володимира Зеленського? Підтримати військо, щоб був контрнаступ? Ні, ні, не треба. Провести ефективну політику з США, щоб там не було скандалів, а навпаки, ні, ні, не треба. Ми краще візьмемо майстрів феншуя, карти Таро, астронумерологів і разом з ними в ефірі телемарафону за 2 мільярда гривень поводимо цю козу. І дізнаємось, що там у нас, які в нас шанси на мир, на перемогу, на контрнаступ, на Дональда Трампа, на все. Ну ви уявіть собі рівень ідіотизму, ну, який відбувається в нашій державі. Я не знаю, що ще треба сказати. І дійсно тут треба питати тільки карти Таро і феншуй. Бо питати радників Зеленського, там є такий Дмитро Литвин. До речі, чому ми не даємо гроші на армію, я розумію. Зараз найближча людина до Володимира Зеленського, друзі. Ні, не той, хто, може, ви подумали, ні, це Дмитро Литвин. А хто такий Дмитро Литвин? Це такий дядя чи хлопчик, скажіть, як хочете, який ще в 11-му році казав, що Україні взагалі армія не потрібна. Він виступав з програмним виступом: "Армія Україні не потрібна, друзі". Так я розумію, що тепер Дмитро Литвин, як радник Зеленського, так йому і радить, щоб в армії в нас і не було, тому що ми на армію нічого не даємо. І так само в нас перспективи по перемовинах. Тільки що читаю іншу новину. Сибіга, наш міністр закордонних справ, говорить: не буде ніяких перемовин з Путіним, в нас позиція є, не буде прямих перемовин. Клас. А що будемо робити? Заберемо газовиків 18-річних у військо, передамо техніків в піхоту, далі підемо за 15-річними, далі за жінками. А далі що? Який план? Повідомте нам план, бо нам говорять, це не буде, там не буде, цього не буде, армії не буде, перемовин не буде, нічого не буде. А що буде? Дивіться в марафоні по картах Таро і у астронумерологів.